Запитуєте за свіжі гриби, чи продають їх в Трускавцеві. Ходімо разом на базарчик, будемо дивитися.
Так, у вас сушені, да?
Так, печі.
А яка ціна?
Е, Ниточка по двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят.
Угу.
Свіжих немає.
Немає, дівчатка, в нас в Закарпатті тепер теж немає.
Ой. Так, це у вас свіжі, да, гриби?
Це вчорашні, пані. Ще вчорашні.
Гарні які. А ну розкажіть, що це вони, як вони називаються?
То є підосиновики, козарики, чорноголовці, хто їх називає?
А яка ж ціна на них? Це лисички, да?
Ну, то, так, лисички, триста гривень, ті по двісті п'ятдесят маленькі, ті великі по двісті, ті за сто п'ятдесят, ті за сто п'ятдесят, навіть за сто.
Хоч щось знаю. А це що за піддубник?
А то піддубники.
А яка ціна?
сто п'ятдесят, п'ятдесят.
Це як тут кіло чи як?
Кіло так.
Ой, які гарні, так пахнуть всі. А скільки вони можуть лежати, якщо їх зараз купити, а я ж ще додому не їду?
Коли це і в холодильнику.
В холодильнику, да?
Так, не сильно відкрити.
Ага. А ви тут кожен день?
Та де то? Грибів взагалі то нема. Просто ми такі вчора не ходили, цілий день не було.
Нема?
Одну місце ми таке знайшли, ніде нема грибів. Просто ми тут коли йшли ходимо тут грибами і все.
Ага. Ой, такі цікаві, боже.
А ті по сто п'ятдесят великі.